Дорога церква, я разом бажаю з вами прославити Бога словами «Слава Господу! Слава Ісусу Христу! Слава Духу Святому!» Давид в 121-му псалмі записав такі слова: «Зрадів я, коли сказали мені, ідем в дім Господній». Слава Господу! Займіть ваші місця, будь ласка. Ми маємо чудовий вечір, благословений Господом, і маємо можливість сьогодні бути в Домі Божому, за що слава Богу. І перед нашою молитвою хотілося б про щось важливе і надзвичайне, важливе поспілкуватися, пороздумувати. І це про молитву. Наскільки молитва відіграє в твоєму житті, дорогі брат і сестра, значення? Що в твоєму житті означає молитва? Наскільки ти часто перебуваєш в молитві? Ви знаєте, готуючись до цієї теми, ця тема достатньо дуже така широка і багато можна говорити на тему молитви, але готуючись до теми, я згадав той випадок, який записаний в Євангелії від Луки, 11 розділ, з 1 по 5 вірш. Це всім нам відома історія, коли свого часу ученики Ісуса Христа, вони звернулися до Господа, до Ісуса, і вони звернулися з певним проханням, з певним запитанням. Случилось, что когда он в одном месте молился и перестал, один из учеников его сказал ему: «Господи, научи нас молиться, как Иоанн научил учеников своих». Он сказал им: «Когда молитесь, говорите: Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам грехи наши, ибо и мы прощаем всякому должнику нашему. И не веди нас в искушение, но и избавь нас от лукавого».
Коли готувався до цієї проповіді і перечитував це місце Писання, я задумався одним таким цікавим запитанням і звернув увагу, і хотів би поділитися цим з вами сьогодні. Зверніть увагу, що не Ісус навчає учеників і каже: дивіться, так треба молитися. Ініціативу беруть ученики. Вони цікавляться, як потрібно молитися. Вони бажають, вони шукають відповідь, і Ісус їм виходить на зустріч і говорить, як потрібно молитися. Наскільки важливо нам перебувати в спілкуванні з Богом? Наскільки важлива молитва в нашому житті? І ви знаєте, хочу сказати, що молитва, вона має певну, скажімо так, структуру, певну складові. В наших молитвах ми прославляємо Бога, ми хвалимо Бога, в наших молитвах ми дякуємо Господу, в наших молитвах ми просимо, ми маємо потреби, ми маємо певні нужди, ми маємо певні переживання. Ну, така людина у всій її красі, щось потрібно нам завжди, і щось ми маємо в чомусь потребу, і ми просимо у нашого Господа. Але, як пише Писання, що Отець Небесний знає ще до того часу, коли ми попросимо у Нього, Він знає, що в чому ми маємо потребу. І тому хотів би сьогодні порозмірковувати, а що зробити і як зробити так, щоб наша молитва, вона не просто досягла наших стель в наших домівках чи в цьому домі молитви, а що потрібно зробити для того, щоб наша молитва, вона досягла небес. Вона була не просто почута Богом, а вона ще, що ми отримали відповідь на те, що ми просимо, про що ми молимо. Ви знаєте, свого часу, я вже якось це розповідав і хотів би повторитися, свого часу, коли я ще не був з Господом, але відвідував біблійну семінарію. І, можливо, хтось з присутніх пам'ятає, був такий, він вже у вічності, брат Джеймс. З Канади він приїжджав, і тоді, коли я був на тому занятті, на тому уроці в біблійній семінарії, брат Джеймс розповідав про молитву. І він охарактеризував і назвав молитву як ракета, яка має, вірніше, назву «Земля, повітря, земля». І цей вислів, і це така характеристика молитві, вона достатньо дуже так глибоко знайшла своє місце в моєму серці. І я запам'ятав це, вже скільки часу пройшло, але я запам'ятав, що молитва – це ракета. Земля, повітря, земля. Коли ми молимося, ми запускаємо ракету в небо. Бог чує цю молитву, Бог виходить на зустріч, Бог благословляє і повертає назад. Але що потрібно зробити для того, щоб наша молитва, вона була почута Господом? І я хотів би, щоб ми зараз звернули свою увагу на місце, яке записано в перше послання Іоанна, 5 глава, з 14 по 15 вірш. 1 Іоанна, 5 глава, с 14 по 15 вірш. «И вот какое дерзновение мы имеем к Нему, тобто Господу, что когда просим чего по воле Его, Он слушает нас. А когда мы знаем, что Он слушает нас во всем, чего бы мы ни просили, знаем и то, что получаем просимое от Него». Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, Бог 100% чує наші молитви. Бог чує наші молитви, і хочеться за це сказати слава Господу. Але що потрібно для того, щоб Бог відповів на цю молитву? І в цих віршах ми знаходимо відповідь. І відповідь дуже проста. Наша молитва, вона повинна бути налаштована на волю Божу. І коли наша молитва, і коли наше прохання, і наше благання, вони будуть співпадати з волею Божою, ми побачимо відповідь. І ми почуємо відповідь від Господа. Ви знаєте, свого часу я мав таку можливість слухати одного брата, він вже постарше, служитель, і він розповідав про те, що коли ще за радянських часів, коли його батько був пастором ганіми церкви, і він розповідав, що батько піднімав їх вночі, і вони молилися. І це настільки здивувало мене, це свідчення. І він розповідав, що батько так навіть трошки жартував з дітьми і казав, молитися треба вночі, поки біси сплять. Це, звичайно, це не відповідає дійсності, але, ви знаєте, я вам хочу сказати, що іноді у нас пропадає сон. Іноді все так складається, що ніби ми вже і час спати, але не спиться. І я не виключаю, дорогі брати і сестри, що це той час, коли Бог хоче з нами поспілкуватися. Це той час, коли Бог хоче почути нас і щось нам сказати у відповідь.
Я хотів би, щоб кожен з нас задумався над таким питанням. А як закінчується наша молитва? Як закінчуємо нашу молитву? Згадайте, ми зазвичай кудись завжди поспішаємо. Ми завжди кудись нам все не вистачає часу. Ми говоримо амінь, піднімаємося з наших колін і далі рухаємося в потоці всього того, що відбувається в нашому житті. Тоді, коли Господь хоче до нас сказати. Тоді, коли Господь хоче відповісти на те, про що ми тільки що Його просили, про що ми з Ним спілкувалися, ми говорили. Я бажаю, щоб наші молитви, вони не закінчувались амінь і побігли далі. Бо часу не вистачає, потрібно і то, і то зробити. Дамо місце Господу, щоб Господь сказав до нас, проговорив до нас, відповів до нас, нам. Хай Бог допоможе нам в цьому. Йду до завершення і хотів би задати таке запитання для того, щоб ми з вами разом пороздумували. Якщо ми віримо, що Господь, Він всемогутній, всесильний Бог, і Він знає все, що нам потрібно, то тоді виникає запитання, якщо Він все знає і Він все може, то тоді для чого нам молитися? Якщо Він все знає і Він все може, то для чого тоді молитися? І, можливо, у вас з'явилися думки такі, ну ти, брат Олексій, якусь тут єресь несеш. Але я вам хочу сказати і дати відповідь на це запитання, що молитися, звичайно, потрібно. Чому? Тому що молитва – це є та дія, завдяки якій ми свою душу можемо зробити більш доступною для дії Бога, Духа Святого. Це та дія, завдяки якій ми можемо зробити нашу душу, молитва, зробити нашу душу більш доступною для дії Бога. Уявіть собі, що на вулиці сонце світить в повному розгарі, а ми знаходимося в тому чи іншому місці, і світло вимкнено, штори зашторені, і всередині повна темнота.
А якщо ми трошки привідкриємо, і сонячні проміння, вони попадають в то місце. А якщо ми ще більше відкриємо, то сонячні проміння попадають ще більше. Хай Бог допоможе нам зрозуміти важливість молитви в нашому житті. Є молитва, на яку Бог може відповісти миттєво. Я переконаний, що в одну секунду Бог відповідає. Це молитва покаяння. Тоді, коли ми по-справжньому молимо і просимо у Бога прощення. Бог вірний, щоби простити. Бог вірний, щоби сказати: я тебе прощаю. Хай Бог благословить кожного з нас. Ніколи не зволікаємо молитвою, дорогі брати і сестри. І просимо у Бога мудрості і часу для того, щоб ще більше і більше перебувати в нашій молитві. І нехай Господь допоможе нам в цьому. Амінь. Помолимось.